В казначействі, це наш державний банк, будемо так говорити, біля сімдесяти мільйонів гривень, які поки що не використовуються. Хоча вони забиті в бюджеті на різні види робіт. Якість перевезення, вона взагалі ніяка. І моя особиста думка, що в майбутньому на конкурсі поставити жорсткі умови прийняття участі в конкурсі. Ми зобов'язалися поселити сім'ї загиблих воїнів, наших героїв, в нові однокімнатні квартири. Це тимчасові квартири будуть від міста. Будівництво, перебудову, реконструкцію будинку за, за військовою частиною, аптечного складу, коротше, ви знаєте. Кожна будівля, кожен житловий будинок має право на певне обслуговування. І не обов'язково жером, не обов'язково якимось підприємством, яким нав'язуються. Це я зі сміхом йому сказав, що дивись, бо так може статися, що якусь ляльку Вуду тебе підскинуть. Ну і все, він все почав перекручувати, що я пужаю ляльку Вуду. Я, дівчата, якщо ви знаєте, я кожного дня ходжу до церкви. Хочуть отримати владу, значить, використовують не всі нормальні технології, а використовують, на жаль, і негативні технології, провокації, інші речі.